Щодо ситуації на Новопавлівському напрямку, Мучной пише, що в районі Веселого росіяни не шкодують дронів, зазначає, що була знищена наша броньована техніка, що постраждала піхота. Активний темп наступу наразі в районі Вільного поля та поряд Шевченко. Також військовослужбовець зазначає, що ворог поступово займає висоти та посадки, наближаючись до ключових населених пунктів, які захищають кордон з Дніпропетровською областю. Як ти оцінюєш ситуацію і чи є надія на стабілізацію цього напрямку, які надії на сили під командуванням генерала-лейтенанта Наєва?
Ну так, дійсно, ситуація там непроста, вкрай, вкрай непроста. На жаль, ми втратили ряд великих населених пунктів, такі як Велика Новосілка і Курахова. І, звичайно, що ворог отримав досить серйозну перевагу, і зараз там концентрує значні сили, які в подальшому висуваються на штурми в бік Дніпропетровщини. Якщо аналізувати події там останніх декількох місяців і взагалі того, що відбувається на фронті, не тільки тут, але й на інших ділянках фронту, можна однозначно сказати, що стабілізації на ділянці фронту, на певній, можна досягти тільки у випадку, якщо буде організована робота безпілотних систем на цьому напрямку. Тобто, як це було зроблено з Т Г Р Покровськ, був сформований штаб безпілотних систем, куди увійшли всі види організмів, які літають, які завдають ураження ворогу дронами. І це дозволило, дозволило створити координацію дій по знищенню ворога. І, звичайно, що тут, на цій ділянці фронту і наяву, теж потрібно зробити ось такий організаційний крок і створити окремий штаб, куди долучаться всі з'єднання, які мають відношення до дронів. Тому що, звичайно, четвертий рік війни ми маємо зараз далеко не повну комплектність бригад і особливо піхотою. І в кращому випадку, якщо комплектність бригади там доходить о, до п'ятдесяти відсотків, то це дуже крутий показник. Зазвичай о, цей показник значно менший. Я це не беру там новостворені бригади, звичайно, а ті, які вже безпосередньо четвертий рік на фронті. Тому, як показує практика, тільки ось такі кроки в умовах, коли в тебе відсутнє поповнення, відсутня піхота, ворога потрібно знищувати і зупиняти безпосередньо саме дроном. Якщо ці кроки будуть здійснені, я впевнений, що ворога нам вдасться зупинити і тут.